Путін легітимний? Клоунада під назвою «Вибори президента в Росії» закінчилася, і цього разу світова спільнота не церемонилася з Росією. Ніхто не вдавав, що вибори – це вибори. Світова преса відкрито писала про псевдовибори, вибори із заздалегідь відомим результатом. Ще в перші дні голосування міжнародні оглядачі наввипередки писали прогнози про те, яким буде наступний президентський термін для Путіна. Ніхто навіть не сумнівався в тому, що результат вже відомий. Наступним логічним кроком мало б стати невизнання Путіна легітимним президентом. Чи реально це? Поговоримо далі. Україна уважно стежить за тим, хто вітає Путіна. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Ми зараз дуже уважно спостерігаємо, хто вітає президента в кавичках Путіна з його нібито перемогою. Доволі таки цікавий список. Є розуміння, хто якими інтересами при цьому керується. І в кого які інтереси в тому, щоб вітати цього сучасного Гітлера з нібито переобранням, сказав він. А це цікаво, хто ж привітав Путіна? Одним із перших Путіна привітав президент Венесуели Ніколас Мадуро. Його легітимність, до речі, теж під сумнівом. Вже традиційно Білорусь, Іран та Північна Корея, Сирія, Китай, Туреччина. До речі, в розмові з Путіним Ердоган не забув вкотре запропонувати свої посередницькі послуги у війні з Україною. Кремль чомусь про це не згадав, подаючи новину. Також Путіна привітали лідери Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Бахрейну, Індії, Катару, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, Оману, Пакистану, Палестини, М'янми. Багато привітань було від лідерів африканських країн – Алжиру, Буркіна-Фасо, Конго, Лівії, Малі, Нігеру, Чад, Цар, Єгипту. Лідери Болівії, Гондурасу, Куби та Нікарагуа теж вважали за необхідне привітати Путіна. Привітав Путіна навіть лідер Вірменії Нікол Пашинян, хоча його стосунки з Росією останнім часом досить напружені. Непоганий такий собі вийшов список, що скажете? Та все ж таки не такий повний, як був у дві тисячі вісімнадцятому році, і таким він вже не буде, мабуть, ніколи. Речник Білого дому в Раді безпеки ООН різко виступив проти очевидної перемоги Путіна на виборах. Вочевидь, немає вільних чи чесних виборів, враховуючи, як Путін ув'язнив політичних опонентів і не дозволив іншим кандидатам балотуватися проти нього, сказав речник. В ем зе ес Чехії заявили, що вибори в Росії п'ятнадцятого-сімнадцятого березня двадцять четвертого року не відбулися прозоро і демократично. В ем зе ес Польщі заявили, що голосування в Росії проходило в умовах надзвичайних репресій проти суспільства, що унеможливлювало вільний демократичний вибір. За словами голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, вибори президента в ер еф проходили з численними обмеженнями без участі реальної опозиції і проводилися в тому числі на окупованих територіях України. Представник уряду Німеччини Крістіане Хофман заявила, що так звані вибори в Росії не були ні вільними, ні справедливими. Та все ж цивілізовані країни визнали, що вибори в Росії не були прозорими і чесними. Чому ж вони не визнають Путіна нелегітимним президентом?
На це у наших партнерів трохи забракло сміливості, вважає екс-очільник Ем Зе Ес України Володимир Огризко. Хоча згадаємо Лукашенка, тоді Захід діяв досить послідовно. Більшість світової спільноти не визнала його президентом Білорусі. Аналогічно Захід засудив проведення так званих виборів на окупованих територіях України. Також Захід сказав, що вибори в Росії були такими, які не можна визнавати легітимними. Це правильний висновок. Огризко каже, за цим висновком треба було б зробити наступний висновок. Якщо ці вибори нелегітимні за своєю суттю, тоді яким чином можна визнати легітимним переможця цих виборів Путіна? М? Хай там як, а Німеччина вже не називає Путіна президентом Росії. Представник Ем Зе Ес Себастьян Фішер розповів, що останнім часом відомство використовує лише одне прізвище Путін без будь-якого офіційного титулу. Думаю, цілком логічно буде, якщо цей ланцюжок нелегітимності запустить саме Україна. У Верховній Раді вже готують звернення до країн світу щодо визнання Путіна нелегітимним. Про це повідомив голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Він розповів, що основна ідея цього звернення полягає в тому, щоб закликати країни світу, парламенти, держави не визнавати Путіна легітимним. За його словами, поки жодна західна країна офіційно не заявила про готовність не визнати вибори у Ер Еф. Зате понад п'ятдесят п'ять країн О О Н п'ятнадцятого березня засудили спроби Росії організувати вибори на окупованій українській території, заявивши, що вони недійсні. Офіційно ж оголошення результатів псевдовиборів в Росії очікується завтра, двадцять першого березня. За підсумками опрацювання ста відсотків протоколів, Путін отримав вісімдесят сім відсотків голосів. Завтра голий король тріумфуватиме, адже так багато відсотків підтримки Путіна ще ніколи не було. Всі ми знаємо фінал казки Андерсена, тому залишається лише трохи зачекати. А щоб не пропустити цей момент, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.